Сатурн ретроградний у Терезах, Сонце увійшло в сузір'я Овна. Українські астрологи відсвяткували космічний Новий рік. Новорічна ніч від Дмитра Литвиненка.
Вони прагнуть офіційності, мати трудові книжки, власну профспілку та визнання наукового статусу. Українські астрологи зібралися у київському передмісті, щоб розв'язати свої нагальні проблеми.
Дело в том, что если небо влияет на нас, то мы точно так же влияем на небо.
Что Вселенная целостна, и каждый из нас целостен, то давайте говорить о подобии макрокосма и микрокосма. И вот в этом мы все сходимся. Да. Я вижу, кивают головами. Давайте за это проголосуем.
Ставлення до третього закону Ньютона, коли сила дії дорівнює сили протидії, як запровадити астрологію в шкільну програму і як відмежуватися від шаманів та чаклунів. Дискусія триває до 9:30 вечора. Шампанське з нагоди переходу сонця в сузір'я Овна. У космосі Новий рік. За зороастрійським календарем рік черепахи.
Черепаха – це ніндзя-черепашка. Знаєте, що таке ніндзя-черепашка? Черепаха любить стабільну систему захисту всього на світі.
Поради від астрологів цього космічного року не квапитися, бути обережним та все добре обмірковувати.
Сатурн, который сейчас находится в весах, ретроградный, говорит о том, что все революционные движения, которые мы делаем в нашем государстве, не только в нашем, и в других, надо делать обдуманно и правильно.
На честь свята астрологи розповідають вікнам, що новий рік може принести світові.
Тригон воздуха буде. Тобто Штати – це близнюки, Китай – віси і Росія – водолії. Будуща епоха водолія, бо і править три країни. Триумвірат буде. А ми, Україна, є хто? Хто? Ми душа планети.
Що зірки підготували для душі планети? Пан Петро каже, все буде гаразд і можна навіть в небо не дивитися.
Нащо вона вам та астрологія? Прийде літо, прийде осінь, <laughs> будуть внуки у нас і все опять повториться спочатку. Все нормально. І в Україні все нормально, не пухнемо з голоду, маркети повні, гроші всі в чулочечках є.
Космічний новий рік астрологи святкують цілу ніч, варять глінтвейн на лісовій галявині і чекають на новорічне сонце.
Сейчас мы выпьем по горячему вину для того, чтобы расслабиться, для того, чтобы, ну, может быть, что-то открылось, то, что, допустим, до того не было открытым.
Новорічне сонце в Овні сходить. Астрологи бачать утім добрий знак.
Уже взошло солнце, да? И это солнце как знамение того, что в вашей жизни пойдут положительные перемены.
Дмитро Литвиненко, Валерій Ратушнюк, програма «Вікна», СТБ.